Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо зйомки і знайомство з виноградом. На даний час хочу вам показати гібридну форму бурдака Олександра Васильовича Наталка Полтавка. На даний час вона майже готова. Де менші гроночки, то вже готові можна зрізати, а деякі ще три-п'ять днів і також вже можна буде їх знімати. Е- Гібридна форма Наталка Полтавка раннього терміну достигання, дуже крупна ягода. Ягода така в районі десь від чотирнадцяти до шістнадцяти грамів. Ну, ми на вагах все побачимо. Грони середні, такі від пів кілограма грам до вісімсот. Деякі, можливо, і більші, дуже великих нема, але такі до кілограма то в неї бувають. Ну, ягодка одномірна, е- калібрована, всі майже одинакові, горошіння я не наблюдаю. Ну, дві-три ягодки, якщо є в гронки, то це, я вважаю, не дуже, що вона загорошила. Ну, ось така нагрузка на цій стороні. Зараз ми перейдемо на іншій. Вона завжди в нагрузці, завжди викидає по два суцвіття. Але я залишаю по одній гронці, щоб не затримувати термін достигання. Ну, ось така гронка, ягодка важка, можливо, буде і кілограмчик. Ну і далі також, як бачите, нагрузочка. Ну а зараз ми перейдемо і подивимося на вагах розмір ягідки в розрізі. Ну, ось також гроночка така чудова. Один такий феномен по цій гібридній формі, ну не знаю, можливо, ті лише в мене, а можливо і ще в когось, що якщо йде є, бувала горошаща ягодка проскакує, вона може окрашуватись в такий, ну, рожевий колір. Не одна-дві ягодки в гронки, де крупна ягода, вона навіть розовинку не бере, бере приємний жовтий такий окрас, дуже приємного кольору. Для базаря вона дуже-дуже цікава, з, так, з такою крупною ягідкою і таким чудовим кольором. Ну а зараз ми зріжемо декілька ягідок і подивимося і розмір, і на вагах. Ось у нас чотири ягідки. Включимо ваги. Ну, ягодка крупна, важка, вона плотна, плотна, м'ясиста. Ось дивіться, п'ятнадцять грамів, також п'ятнадцять, п'ятнадцять і два, всі равномірні ягідки, ну, де менше трішки дванадцять, то в середньому від дванадцяти до шістнадцяти грамів ягідки, ягідки равномірні. Ну, а зараз розріжу. Ягода плотна, м'ясиста, тверда, тверда.
Дивіться, вона вже кісточка окрасилась, вже достигла. Зараз я скуштую ягідку. Ягідка дуже приємного смаку. У неї такий е, приємний легенький мускат. Він не сильний, не, не навязчивий, тому дуже приємно її, цю ягідку споживати. Вона е, і тверда, хрумка, шкірка взагалі не відчувається. І е, оцей легенький мускат, ну, дає таку е, приємну, приємне відчуття, що ягодку з'їв і хочеться ще, тому що він, його не забагато. Ну, можливо, любителі мускату люблять і більший мускат. Ну, мені, наоборот, як дуже багато, теж його багато не з'їси. А от приємний такий мускат, він якраз і відчувається, і е, з такою крупною ягідкою, і таким красивим кольором, і консистенцією ягідки. Тому е, ця гібридна форма мені дуже подобається. Що в нагрузки, вона вже не перший рік видає такі чудові результати. Можете подивитись в минулому році, позаминулому вона завжди стабільна, завжди чудова. І в цьому році вона також показала хороший результат. Що в нагрузки, що в ягодки, що в смакових якостях. Ну, ось така гібридна форма Наталка Полтавка в нашому дві тисячі двадцять третьому сезоні. Ну, вона, вона завжди радує таким чудовим, чудовим результатом. Ну, на цьому будемо завершувати. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого як веде себе ця гібридна форма. Ну, а ми йдемо далі. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього найкращого. До побачення.